Знайомить фінів з українською піснею та культурою. Софія Яковишина, яка після початку повномасштабної війни з селища Тростянець Вінницької області переїхала до Фінляндії, створила там невеличкий хор для українських дітей. Заняття почала проводити двічі на тиждень. Паралельно дівчина працювала в клінінгу. Зараз на її заняття приходять близько 20 дітей, яких розділили на дві вікових групи – від 6 до 12 років і від 12 до 14 років. У Фінляндії проводиться багато заходів на підтримку України. Цим користуються проросійські організатори, які для прикриття використовують у назвах своїх концертів Україну. Саме тому Софія продовжує знайомити іноземців саме зі справжньою українською культурою та з лемківськими народними та сучасними піснями у власному аранжуванні. Софія Яковишина з нами на зв'язку. Вітаю!
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як довго займаєтеся з дітьми за кордоном?
Я почала займатися з дітьми минулого літа, десь приблизно на початку серпня. Тоді ми хотіли готуватися до Дня захисника, Дня Незалежності України, і ми хотіли вивчити декілька пісень. І тоді я знайшла контакти Товариства українців у Фінляндії і прийшла до них з такою ідеєю створити такий безкоштовний хор для українців, українських дітей, де вони б могли продовжити співати, так як в нас дуже співуча нація, і я знаю, що діти дуже часто ходили на якісь гуртки в Україні. Тому, виходить, що більше уже року я займаюся з хором.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про тих, хто підтримує вашу творчу діяльність там, за кордоном.
Можна сказати так, що наш хор існує завдяки Товариству українців у Фінляндії, яке знаходиться у Хельсінкі, у столиці Фінляндії. Воно було створене досить давно, мені здається, 25 чи 26 років тому. І ми займаємося саме за підтримки товариства, так як у них є дуже гарне приміщення, де є декілька дитячих кімнат, де є кімната для батьків, де вони можуть просто посидіти, почекати. І один рік тому, мені здається, було створене також був створений український центр саме культури, де почали організовуватись отакі заходи для дітей саме. От як вокал, там танці, наприклад, і різні культурні заходи. Ось виходить, що саме так.
З якими музикантами познайомилися у Фінляндії і чи працюєте разом?
Я познайомилася з декількома українськими музикантами. Це просто нереально крута піаністка з Києва, яка переїхала сюди з дитиною. Ми познайомилися з нею на виступі на Дню Незалежності. Ми виконували з нею гімн України. І після того почали співпрацювати, зустрілися декілька разів, зробили в нашому аранжуванні декілька пісень. І нас запросили виступати на один із семінарів, які організовували фіни. І далі ми якось так, дуже хороший у нас був зв'язок, сконектилися, і ми почали виступати на концертах для українців і також на концертах для фінів або на семінарах, яких на нас почали запрошувати. Також познайомилася з керівницею хору українців у Фінляндії, яка теж дуже прекрасна жінка, яка вже декілька років назад організувала цей хор. І також познайомилася з декількома фінськими музикантами, якими ми виступали на різдвяних концертах. І з дуже класною керівницею навіть не фінського, а інтернаціонального хору, яка зараз якраз таки організувала український концерт, щоб познайомити фінів з українською культурою. Теж за допомогою товариства вони організували це все, і декілька буде фінських також пісень народних, які переплітаються своєю там історією або деякими мелодіями з нашими українськими піснями. Не так багато часу є на співпрацю музичну, так як я займаюся основною роботою, а теж з українцями, але деякий <laughs> час все-таки стараюся приділяти музиці і розвивати далі тут культуру.
Ну, ми знаємо, що ви також виходите на мітинги у підтримку України. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, тут в Фінляндії організовується дуже багато мітингів за допомогою товариства. Раніше це було кожного тижня, далі раз в 2 тижні. І тут мітинги бувають присвячені або Дню, наприклад, Незалежності України, або Дню захисника вітчизни, або можуть бути конкретно на якийсь певний там під якусь певну подію, яка відбулася, наприклад, в Україні. Там. І я виходжу туди також, і деколи мене запрошують співати, тобто принести, начебто, таку частинку української культури також в ці мітинги. І можу так сказати, що люди зазвичай зупиняються подивитися взагалі, що це, і я дуже, бачу в цьому велику потребу, і мені здається, що це дуже важливо, коли виходять на мітинги, так як деколи фіни або люди, які живуть у Фінляндії, там іноземці, можуть, так, вони дивляться новини, але коли вони бачать реальних людей і там можуть підійти познайомитись або там підійти послухати, це набагато ефективніше і це набагато більше нагадує про Україну усім за кордоном.
І скажіть, будь ласка, от як саме фіни ставляться до української культури, пісні та самих українців? От ви кажете, що вони так звертають увагу на вас, коли ви виходите на мітинги. Правильно?
Так, зі свого власного досвіду можу сказати, що у мене не було ніяких поганих ситуацій з фінами. І наскільки я знаю, дуже багато сімей, які приїжджали у Фінляндію, спочатку жили у фінських сім'ях, вони стараються допомагати, хоч і взагалом в Фінляндії тільки 5 мільйонів населення, але вони стараються допомогти, в принципі, як вони можуть, з організацією якихось курсів, також з підтримкою українських там музикантів або українських викладачів. Вони також організовують семінари про те, щоб нагадувати, які події відбуваються в Україні, і запрошують туди нас, українських музикантів, щоб показати Україну також з іншої сторони, тобто, щоб фіни і іноземці пам'ятали Україну не тільки як країну, в якій йде зараз війна, а як в країну, в якої є своя культура, дуже багато своїх традицій і прекрасна музика. Тобто я відчуваю, що фіни дуже підтримують Україну і багато дуже організовують різних заходів для підтримки і для, скажімо так, популяризації справжньої вже української культури, тому що раніше вони могли там не дуже розрізняти українців і росіян.
А зараз вже розрізняють, так?
Так, зараз вони чітко розмежовують. І так як у них була така трошки, ну майже така сама історія з країною-сусідом, так скажемо, у них теж є досвід, ну, війни з Росією, то вони в своєму руслі, але теж розуміють наші відчуття зараз.
Я вам дякую.
Угу, дякую.
Софія Яковишина, співачка, яка популяризує українську культуру та пісню за кордоном, була з нами на зв'язку.